Дякую. І останнє на сьогодні запитання.
Здравствуйте, меня зовут Александр Иванов. Мой вопрос таков. Почему общественный туалет в парке, написано, работает до одиннадцати часов, а закрывается в восемь? Выгонять оттуда начинают в семь часов вечера. И второй туалет, который возле спортшколы, вообще закрыт.
Тема туалетів, вона дуже для мене болюча, і болюча так само вона і для нашої громади. Це питання піднімалося не один раз вже на сторінках газет. Я розберуся, чому в вісім годин вони закриваються. Для мене це було невідомо, це я вперше почув таке. Там до одинадцяти годин дійсно написано графік, і до одинадцяти годин він буде працювати. Я з'ясую це питання, зараз не готовий сказати. Що стосується роботи туалету, який знаходиться біля спортивної школи, то він дійсно не працює в такі дні, а ми його, як правило, відкриваємо лише в, в такі дні, коли там проводяться масові гуляння, масові заходи і так далі. Значить, в чому є проблема? Я, знову ж таки, це вже другий раз, по-моєму, я звертаюся зараз до жителів нашого міста і в першу чергу до підприємців нашого міста. Ми готові сьогодні туалет, який знаходиться біля, автош... біля спортивної школи, віддати в оренду за одну гривню, тільки для того, щоб там він працював цілодобово. Якщо підприємець готовий там за гроші, це вже будуть його проблеми, от бізнес його, готові його взяти в експлуатацію, ми готові, ще раз підкреслюю, вартістю одна гривня на рік можемо передати його в управління. Сьогодні ми не можемо заставити і не мають бажання наші працівники комунальної сфери обслуговувати цей туалет. Ну, по-перше, він стоїть не, не одну копійку, так? Ті краники там є і так далі. І якщо при нашому менталітеті, значить, і при варварському підході окремих ем, людей, їх, слава Богу, у нас мало, але вони все-таки є. Тобто ми можемо його відкрити, але я так думаю, що через тиждень він перестане функціонувати по тій причині, що він буде не, не здатний виконувати свою функцію. Та сама проблема існує сьогодні по вулиці Київський шлях, що людина хотіла б десь справити свою біологічну потребу, але вона не може цього зробити. І я не, не можу сьогодні, от я зустрічався вже з депутатами, говорю, будь ласка, ну давайте знайдемо вихід із цієї ситуації. Ми не можемо поки що сьогодні знайти, тому що обслуговувати такі туалети безкоштовно люди не хочуть. За гроші, будь ласка, ми готові за гроші, але хто знайде підприємець, який, який би візьме на обслуговування ці туалети? Я спеціально їздив із Миколою Петровичем Корнійчуком, ми коли їздили по каналізаційним очисним спорудам от, в Санкт-Петербург, то е, заодно ми і дивилися роботу таких туалетів у місті Санкт-Петербурзі. От. Ну там платно. Як їм вдалося це зробити, не знаю.
В- Ще в денний період, ще, можливо, якась бабуся заходить, ну, погодиться там, наприклад, обілечувати в вечірній час при цій криміногенній обстановці, яка сьогодні є. Ну, я дуже сумніваюся, що знайдуться такі люди. Якщо вони знайдуться, ще раз підкреслю, ми готові сьогодні розгляга- розглядати будь-які пропозиції. Як вирішити це питання? Ми, звичайно, ставимо, щоб там, наприклад, в ресторанах, в барах, в магазинах. Я знаю, наприклад, була проблема в екомаркеті, так, ми е, вплоть до того, що їм говорили, що ми закриємо цей магазин, якщо там не буде туалету. Зробили два туалети. Тобто ми вирішили це питання. Зараз ми вирішуємо питання з автостанцією, тому що це, ну, ганебно, що сьогодні люди там не, не можуть скористатися абсолютно такими потребами. І тому ми зараз знайшли спільну мову з аеромолом, там буде встановлена, в тому, на тому місці буде встановлена нова автостанція, де люди зможуть, ви- е, вик- е, значить, е, де, де ця проблема, скажімо так, буде вирішена. От, е, поки що на сьогоднішній день з підприємцями ми не знаходимо спільної мови, щоб це питання вирішити. Використовувати її як вигрібну яму, ну, ми живемо вже сьогодні в двадцять першому столітті і, чесно кажучи, соромно. Я не знаю, як вдається на Заході, коли ти заходиш, все з нержавіючої сталі, все в ідеальній чистоті. Е, ну, там, мабуть, все-таки рівень культури трошечки вищий, про що нам треба думати. Я хотів би, щоб і журналісти сьогодні цю тему піднімали і закликали людей. Можливо, навіть треба роз'яснювати, як правильно користуватися туалетами. Вибачте за такі прозаїчні речі, але це є сьогодні навіть проблема. Навіть у міській раді, ви знаєте, мене настільки це обурює, що коли начебто заходять сюди нормальні люди, так, і то е, мені шкода сьогодні наших прибиральниць, от, які змушені м, виконувати непритаманну для них функцію, тільки з-за того, що хтось не знає, як правильно користуватися туалетами. Тому це є ну, величезний біль, ну, як кажуть, величезна проблема. Можливо, хтось не бачить в цьому проблеми. Якщо не бачить і знає, як її вирішити, я готовий, значить, в будь-який час вислухати, зустрітися і, можливо, в якихось містах ці, ця проблема вирішена, щоб саме громадський туалет працював цілодобово двадцять чотири години. Тому я так широко відкрив, ну, зараз відповідаю на це питання, тому що, можливо, хтось, чуючи мене, все-таки запропонує варіант виходу з цієї ситуації. Тому що люди, які сьогодні працюють в комунальній сфері, от прибиральниця, вона отримує сьогодні заробітну плату тисячу двісті гривень. Хто хоче за ці гроші виконувати цю невдячну функцію, будь ласка, давайте ми зробимо. Або якісь інші варіанти. Ще раз кажу, платні послуги можна надавати, але знову ж таки в вечірній час хто буде гарантувати безпеку цих людей, як це можна зробити. Тому не готовий сказати, як ми вирішимо це питання навіть біля тієї самої спортивної школи. От у нас є ще сьогодні біотуалети, ми могли би їх розставити сьогодні по всьому місту. Знову ж таки, питання їх цілісності, чи здатні сьогодні ми їх правильно експлуатувати.
Дякую вам за відповіді. Це була програма «Мер і громада», програма, в якій Анатолій Соловйович відповідає на ваші запитання. До нових зустрічей!